Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Прийди і подивися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браття і сестри, три головні речі ми сьогодні зустрічаємо у цьому короткому святому Євангелії, яке церква читає в сьогоднішню першу неділю Великого посту. Перше – це очікування, друге – це зустріч, і третє – це сповнення надії. Після як Ісус хрестився в ріці Йордані і пішов на пустиню, де 40 днів постив, молився, спокушуваний сатаною тричі, і відкинув ті всі спокуси, і повернувся в Галилею. Ісус кличе учнів, апостолів, які мають бути свідками Його життя, Його Божої науки, проголошенні Євангелія про Боже Царство, свідками Його численних чудес, пізніше смерті і воскресіння. Ісус вже покликав Андрія, Ісус вже покликав Симона Петра, брата Андрія. Ісус вже покликав кількох учнів, і сьогодні бачимо, як зустрів Филипа і також мовив до нього: «Іди за мною». А Филип, який зустрів Христа, хоче, щоби за Ісусом пішов ще один його товариш Натанаїл. Натанаїл – це Вартоломей. Ми всі звикли апостол Вартоломей. Це і є той Натанаїл із Витсаїди.
Що доброго може бути з Назарету? Каже Натанаїл. Але він іде, щоби подивитись на того, про котрого каже Филип. Натанаїл, про якого сказав Ісус, ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Мабуть, би кожен хотів, щоб Христос так сказав: ось справжній українець чи справжня українка, в якій немає лукавства. Це була Божа людина, це був юнак, який направду жив Божим законом, Божими заповідями, їх зберігав. Це був юнак, який добре знав Святе Писання, книги пророків, П'ятикнижжя Мойсея. Це була людина, яка очікувала на Спасителя, на Божого Сина. Це був той, який є прообразом цілого ізраїльського народу, який чекав на Месію. Бо він добре розумів, добре знав, що сама людина не може спасти себе з власних гріхів, немочей, упадків. Що той народ, який сидів в пітьмі, темряві, тіні смерті, як писав пророк Ісая, він не може сам піднестись, він не може визволитись від гріха, від рабства, на той час від рабства римлян, які панували над цим народом, знущались над ним. Він був поневолений. Вони чекають на Месію, про котрого дуже багато писало пророків. І тому Ісус так і сказав, що справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства, бо це була Божа, на сьогоднішню мову скажемо, свята людина, яка чекала і яка зустріла Ісуса Христа, цього Месію, так довго очікуваного Спасителя, Бога.
Дуже цікаву річ каже Ісус Натанаїлові. Заки ти прийшов сюди, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Бо Натанаїл спитав, звідкіль ти мене знаєш? Звідкіль може знати проста, звичайна людина, правда, що я чесний, справедливий, добрий Божий чоловік? А Ісус відповідає, заки ти тут прийшов сьогодні, я тебе бачив, як ти був під смоковницею. А що означає бути під смоковницею? В книгах пророків, в Старому Завіті бути під смоковницею – це означає бути на своїй землі, бути у своєму домі, бути у своїй хаті і молитись, розмовляти з Богом. Аж тут, коли Ісус сказав, я тебе бачив під смоковницею, я бачив, я чув, про що ти просив Бога, ніхто не знає. Тільки один Бог і Натанаїл, про що молився в той час Натанаїл. Але тут розтопилось його серце, впала та полуда з очей, те недовір'я, бо він побачив, що це є властиво той, з яким він розмовляв. Це є той, до котрого він молився в тиші свого серця у своїй домівці. Це є Божий Син. Це є Спаситель світу. І він голосно, урочисто заявляє, апостол від сьогоднішнього дня вже апостол Натанаїл, Учителю, ти є Син Божий, ти є Цар Ізраїля. Очікування, зустріч, сповнення надії. Звершилось, сповнилась та надія. Очікування, про що молився, про що читав багато і на кого чекав Натанаїл і весь вибраний ізраїльський народ. Дорогі браття і сестри, час Великого посту – це є властиво цей час очікування.
Це і є час зустрічі, і це і є час сповнення надії. Очікуємо на Божу милість, очікуємо на силу Бога, який з безмежної любові своєї і доброти прийде до нас, до нашої душі, до нашого серця. Каємось в наших провинах, так численно приступаємо в той час, особливо в той час, до таїнства покаяння, примирюємось з Богом. І Бог нам прощає, Бог дотикається до нашої душі, очищає з гріхів, лікує наші рани духовні святим причастям, в котрому зустрічаємось із люблячим, добрим, милосердним Богом. І той час Великого посту через ту зустріч з Богом, безмежно люблячим і милосердним, сповнює наші надії і наші очікування. Нас особисто, нашого народу, нашої землі, котра на сьогоднішній день стільки страждає, стільки терпить від ворогів, окупантів, які нищать, плюндрують наші села, міста, які руйнують, які вбивають людське життя. Стільки дітей, стільки наших воїнів гине кожного дня, стільки поранених, які ніколи вже не будуть мати здоров'я того, що мали до війни, стільки покалічених, стільки дітей-сиріт. Надія наша в Бозі. Ми очікуємо на Його безмежне милосердя, на милість Його. Попри ту всю зброю, що нам світ дає, і ми за це вдячні тим, хто допомагає нам у цій битві за волю, свободу, за незалежність землі. Але без Бога цього не відбудеться перемоги і миру на нашій землі. Довіряємо Богові, довіряємо Христові. Ми в очікуванні на Божу милість, про яку молимось щодня.
Кожного дня молимось, просимо, благаємо, взиваємо до небес і довіряємо Богові. І від Нього очікуємо милості. І та надія наша сповниться. Прийде той час. Час перемоги, бо справедливість завжди брала торжество, справедливість завжди перемагала, і справедливість переможе і сьогодні. Дай Боже, той час благословенний Великого посту, щоби ми пережили свято в молитві, покаянні, глибоких роздумах над Божим Словом, читанні Слова Божого, щоби ми цей час пережили, дочекались Господніх страстей і світлої Пасхи, світлого Воскресіння. Дай Боже, щоби над кожним з нас відкрилось небо, як сказав Ісус, побачити ще більше. Небеса відкриті і ангелів Божих, що сходять, восходять на Сина Чоловічого. Щоби кожен з нас побачив те відкрите небо, тобто Боже милість, Божу милосердя, і щоби сповнилось те все, про що ми спільно, разом і особисто просимо Господа Бога. Щоби над кожним сином і дочкою України сповнилась та Божа милість. І настав час перемоги миру, любові, відбудови нової держави, сильної, могутньої, з Богом, під прапором Ісуса Христа, провідника нашого, дателя миру, нашого Бога, нашого Царя, який буде на першому місці, на престолі головному кожного нашого українського серця, нашої родини, нашої сім'ї і нашої держави. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.